Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, почувши у в'язниці про діла Христові, Іван через своїх учнів послав спитати його: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Івана про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать, і криві ходять, прокажені очищаються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. І щасливий, хто через мене не спіткнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Івана: «На що ви вийшли дивитися в пустиню? Чи на тростину, яка, яку колише вітер? На що ви вийшли дивитись? Чи на чоловіка, одягненого в м'яку одежу? Тож ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палатах. Чого ж тоді ви вийшли? Бачите пророка? Так, кажу вам, і більше як пророка. Це той, про якого написано: Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Однак найменший у Царстві Небеснім більший від нього. Від часів Івана Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою. І ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки і закон пророкували до Івана. І коли хочете знати, він Ілля, що має прийти. Хто має вухо слухати, нехай слухає.